Вітаю, шановні працівники гольф-клубу. Е, Завтра до нас приїжджають дуже поважні гості, і нам потрібно підготувати ділянку для їх безпечної гри. Тому зараз ви поділитеся на дві групи. Чотири людини, от які стоять зліва від мене, ви будете прибирати сміття в спеціально відведених зонах. Я вам зараз поясню, де саме. Три людини, які справа від мене, ви будете за допомогою металошукача шукати металеве сміття на березі місцевих озер. Так. Скажіть, у вас є в наявності металошукач чи комусь видати? Оці троє, що стоять переді мною.
Та в мене є. В мене є.
Є.
Є, Ян?
Є.
Є? Добре. Зараз я вам спецзв'язку е, передам мапу, де саме вам потрібно перевірити ділянки. Діана. Так, скажіть, ви бачите мапу, яку я скинув?
Так.
А наш колір це жовтий чи чи який?
Да, жовте, жовті ділянки — це те, що вам потрібно перевірити за допомогою металошукача.
Я беру правий нижній.
Я беру правий верхній.
Добре, Каспар, твій зліва буде. Так, друга команда, вам потрібно в рожевих зонах е, зібрати все сміття. Ви бачите мапу?
Да-да-да.
Так.
Все, будь ласка, починайте працювати. Я буду до вас підходити, перевіряти, як ви виконю- виконуєте обов'язки.
Так, а де карту подивитись? Вибачте, щось я не поняв.
М, В чаті спілкування один.
А, вибачай.
Дуже добре. Можливо, хто... Ні. Його потрібно буде повернути його власнику. <laughs> Ні, ми просто залишимо його на ресепшені, і власник сам прийде. Так, під час підстригання газону все сміття зібрали. Але в цих ділянках з камінням важко його збирати, і потрібна ручна праця. Ні, достатньо того, що я біля вас знаходжусь.
Це наші наймані працівники. Так, ті, хто закінчив збирати, е, шукати метал, е, підходьте до того місця, де ми збиралися. Ті, хто збирають сміття, як закінчити з ділянками, теж підходьте до того місця, де ми збиралися.
Так, я бачу, що більшість, більшість вже завершила свою роботу. Чекаємо всіх на початковому місці. Бачу, тільки двоє залишилось.
Я перепрошую, можна питання? Підіймав е, праву руку до догори. Я перепрошую, що з цим робити?
Е, Сальватор, тобі, тебе погано чутно.
А куди оце діти?
Смі... Пакети зі сміттям поки тримайте при собі. Зараз викличемо автобус. Е, поїдемо до нашого офісу. Там у нас є баки для переробки, там ви зможете це, ці пакети викинути. Так, останній бачу вже біжить до нас. Так, зараз подивимося, автобус вже приїхав чи ні.
О, хлопці, що ви тут робите?
О, готували ділянку, ми працівники гольф.
О, так це ви всі фармили, да?
<laughs> Ну, можна і так сказати. Щось не хоче автобус їхати.
Та давайте, може, ми за ним поїдемо. Може, ми його доженемо, він поїхав далі. Він може десь в місті.
Може, у когось тут машина на парковці стоїть.
Здається, в мене стоїть, а ну хвилинку.
Та в мене теж тут була припаркована коли.
<laughs> Було б непогано, бо щось автобус не їде. Мабуть, водій
Але і так
А,
заснув.
далеко залишив, до неї ще треба пройти.
проблема маленькая, что с мусором делать?
Да, добре. Скажете, коли можемо йти за машиною.
Ну я ебал на своей тачке перевозить мусор, ну серьезно.
О, а ось і машини. А я їх спочатку не побачив.
Пок- Поклав е, сміття у низ...
Все, сідайте по машинам, поїхали.
е,
Ага. <laughs>
Отак от виходить, буває. Що робиш?
Я ж надеюсь, ты не с мусором?
Зараз я гляну, може моя машина десь тут стоїть.
Друж, агоу. Куди ти дів сміття?
О, моя машина прямо тут стояла, я й не бачив. Все, їдемо до нашого головного офісу.
Ёшки.
Так. Всі збираємося, збираємося.
Так. Всім дякую за допомогу в прибиранні нашого майданчика.
Взяв е, мішок у ліву руку, після чого плюнув на землю.
Сміття ви можете покласти е, в наш сортувальний центр в- всередині нашого офісу. Я думаю, ви знаєте, де воно знаходиться.
Тобто,
На цьому всі вільні. Дякую, що прийшли.
тобто сміття додому тягти?
<laughs> Ну, у нас там є сортувальні баки всередині. Я думаю, Цезар тобі покаже. На цьому всі вільні.
Я можу, можу питання поставити, як так вийшло, що у нас сортувальний бак з сміттям у самому дому?
<laughs> Ну,
Ні, у нас там офіс.
це ж, це ж наш великий офіс. Ми боремося за екологію і сортуємо все сміття. На жаль, на нашому гольф-полі зараз таких баків нема, але в нашому офісі вони є. Все. Всі, всі вільні, дякую.
Дякую вам.